Друзі, всім привіт! Що я можу сказати? Стрімити закинув, а ось цю гру, нашу чудову, прекрасну, ніяк не можу. Ну, хто зрозумів, той зрозумів, про що я, да? Так, ну з назви ви вже зрозуміли, про що буде відео. Ну, тому не суть діла. В общем, це мій один з крутих боїв у 2025 році на понерфленому поляку. Так, понерфленому поляку 10 рівня. Він же 60 ТП Lewandowskiego. Буде іще одне відео по даному танку, де я також зіграв ще кращий бій, ніж цей, і добив на ньому третю позначку. Ну то згодом. А зараз я попрохаю вас підписатися на канал, хто ще не підписаний, додивитися це відео до кінця без перемотування, так як десь далі по відео я зроблю цікаве оголошення, поставити вподобайку, прокоментувати, тому що це мотивує створювати щось подібне, та й в додачу це все безкоштовно, а мені приємно. І якщо я побачу від вас якусь активність, то, ну, можливо, повернусь до стрімів знову. Тому діліться цим відео з друзями, поширюйте. І да, ще хочу сказати, що дане відео не є гайдом, тут не буде розбору перків, обладнання, полової модернізації і тому подібне. Я не люблю такого роду відео, тому не буду і вас заставляти це дивитись. Ну, а просто схотілося прокоментувати свій бій та показати його вам. Ну все, досить води, муті каламуті, та погнали дивитися бій. Всім приємного перегляду. Так, що ми бачимо? Я потрапляю на карту Загублене місто, режим штурм в дефі, і ми граємо проти дев'ятих рівнів. Проти дев'ятих-десятих рівнів. Ну, як зазвичай, в даному режимі, на даній мапі, я рухаюся більш правіше до центру, до нашої бази, і там буду виставлятися на відстріл. Не знаю, багато хто так робить, можливо. Але я так роблю зазвичай. Зроблю відразу відстріл, а потім вже дивлюсь по ситуації, що до чого. Тому зараз рухаємось туди. Да, до речі, відразу зарядив, дивіться, ББшку, щоб якщо хтось буде бортом прокочуватись, щоб була більша ймовірність пробити. Так як кумулі, ми знаємо, з'їдаються гуслями, да? І за цього не буде пробиття. Так, ну тут 279 трішечки штовхається, не може проїхати. Ну то нічого. Так, бачимо, 705 проїздить бортом. Да, і ми йому даємо. Це круто, це круто. Потім піднімаю камеру, дивлюсь, оглядаюсь по сторонам, де я можу виставитись, кому я можу вкинути. Бачу, Тор там хоче підставитись.
Перекочуюсь сюди, хочу спіймати його на помилці. Ну, пазік трішечки <laughs> тормознувся, заблочив, ну нічого. Зараз хочу спіймати на помилці Торра. Підкочую сюди, бачу, тут засвічиться фаза, засвічується Т-95. Перекидаю відразу на кумулі, бо знаю, що 95-ка така сильно броньована, да? Щоб лючок на вірочку, скажімо так, пробити. Ну добре, він прокочується туди далі, я виставляюсь у фазу. Почувши, що вона відкадешилась, я виставляюсь дати постріл по ній. Ну, у нас благо залітає в лючок, це добре, чудово. Ну, отримаємо відповідь, да, ну, швидко кадешиться і тому отримали. Ну нічого. Буває й таке. Розмінялись непогано, в принципі. Зараз помітьте, що я роблю. Я виставляю пушку на сторону, таким чином закриваю бік під баштою, де пробивається. Якщо я так буду виходити від борту, мене сюди фаза буде пробивати. Кожним шотом як буде пробивати. Тому я роблю такий мув, затуляю пушкою дану позицію і виходжу. Виходжу, начекую фазу і стараюся лючок не підставити в простріл, ховаю лючок за домиком, чекаю, коли відкадешиться фаза. Ну, фаза поки що не стріляє, бо вона не може мене так пробити. Немає зон, куди вона може закинути. Чекаємо помилки, коли відкадешиться. Ну, вона не хоче кадешитись. Ми вицілюємо лючок, да, і лючок залітає. Дуже сильно підкручений бій цей був, я вам скажу. Адже другий постріл поспіль у фазу, в лючок, і в мене все ідеально залітає. Бувають такі бої, що ти впритик і стріляєшся з тою фазою, і зверху вниз стріляєш по тим лючкам і не пробиваєш. А тут на поляку, на понерфленому поляку залетіло чудо. Просто чудо, я скажу. Добре. Тут хочу спіймати на помилці Паттона. Чекаю його. Так, дивимось, дивимось, що він буде робити. Так, да, він підставляється ідеально бортом під нас. І ми пробиваємо. Тут в цей час виходить Торро. Бачите, як я роблю НЛД? Я трошечки роблю гострий кут, щоб він мене не пробив. Ну, трішечки не бій Торро, скажімо так, він взагалі по мені не влучає. Ну, добре. Тут я вже хочу вийти на 95-очку, але боюсь, що вийде Торро в мене роздасть. Добре, тоді стоїмо, чекаємо знову помилки Торро, коли він вийде. Ну, не хоче виходити. Не хоче, боїться. Боїться поляка. Так, там закривають тим часом Паттона противників.
Так, ну, думаю, агресивніше відіграти, знайти цього Торро. Виходжу, і він, да, він вставлений під мене, я йому даю, але він влучає без пробиття. Це дуже добре. Це дуже добре. Адже далі це ХП буде дуже важливим, скажу так. Ну, зараз я чекаю кадешечки своєї. І буду виходити в 95-ку. І що? О, да, вона стоїть бортом під мене, це круто. Це круто. Я даю їй. І відкочуюсь, щоб не отримати з горочки там справа. Так. Ну, що ми бачимо? Хочуть базу брати, да? Перекачуюсь сюди. Тут більше демеджу. Ну, вже хочеться в Е5 давати, але тут Торро підставляється. Даємо в Торро. І відкочуємось. Тут 95-ка вже в нас виходить. Я тут трішечки вже не розсинхрон уваги, я вже починаю скрізь крутити камеру, <laughs> щоб ніде мені не дали. Ну добре, тут знову гра на моєму боці, це дивно, це дивно. Добиваю 95-ку, але отримую від ДБВ. Неприємний постріл. Ну добре. Тут уже кручу, шукаю, як засейвитися від концепта, але тут тим часом виходить яга. Даємо язі і відкочуємось. Перекручую сюди камеру і дивлюсь, що в мене концепт хоче дати. Трішечки сейвлюся за цим куточком домику построєчки. Але отримую, все рівно вицілив. Тут підставляється Е5, і що? Так, залітає добре, чудово, чудово. Знову відмансовую від концепта, дивлюсь назад, щоб ніхто не виїхав, щоб встигнути потім розвернути пушку, якщо що дати. Пробую відкочуватись. Концепт знову відходить, не відпускає мене без демеджу, без втрати ХП мого. Ну, тут я вже розумію, що він відкадешений, треба вже ховатися в сейву десь. Тим часом проїздю далі. Ховаюсь від концепта. Дивлюсь, щоб від яги не отримати, щоб Торо там не закинув мені. І мансую, відмансовую за 279 і заховався. Добре. За будиночок сховались. Відмансовуємо, відмансовуємо. Добре. Чудово, чудово. Чекаємо, чекаємо, трішечки треба постояти. Прийняти якесь рішення, подумати, <laughs> що до чого, хто де. Боюсь отримати да, звідти, справа. Прокочуюсь, прочекуюсь сюди. Проїжджаємо, проїжджаємо. Тут немає нікого, ніхто тут не підставляється. І треба прочекувати право, бо зараз можуть там приїхати і Проджетка, і ДБВ, і Чарфутур той самий. Тому треба тут прочекувати, не покидати цю дану позицію. Тут пробую вийти агресивніше, проїхати, подивитись, можливо, що там буде. Зараз буду їхати.
Продивлюсь тут все. Так, все, я приймаю рішення проїхати сюди, в позицію. Подивитись, що тут. Можливо, якимось чудом пересвічу там горочку. Та дам цей шот. Можливо, хто буде підкочуватись, та на прокаті дам. Так, тут ловлю лампу. Розумію, що можуть бути з тих кущів. Пробую дати блайнд. Але ось вона, ця точність поляка. <laughs> У мене падає снаряд. Ну, добре. Відкочуємось назад. Чекаємо, коли наш тунчес закадешиться. І тим часом я виявляю чарфутура. Добре, підзвелись. Ну, вертуха. Напіввертуха, можна сказати, але, ну, да, це був мій бій. <laughs> Летить просто все ідеально. Ну, майже все. Так, розумію, що треба вже якось десь кудись відкочуватись, чекати їх вже тут десь. Бо давно не світився ДБВ, проджетка. СТБ давно не світився. Так, в ДБВ я не встигаю, він сховався. Отут леопарда зараз не полетить. Тут виходить СТБ-ха. Розвертаємось швиденько в неї. І Єпісь мене починає блочити, він хоче заїхати назад. Тут помилка і від мене, можливо, і від Е50-го, ну він не бачив, і я не бачив також, підставив Е50-го. Ну, буває, я на нього не дивився. Тим часом я даю альфу в СТБ, ставлю на каточок, забираю в неї ремку. Ну, можливо, і не потрібно було ремку забирати, але, ну, пощастило, 279 був рядом і добив. Добре. Тут не встигаю закадешити і забрати проджетку. Тут виходить ДБВ. ДБВ дає не в мене. Це круто було. А якби дав у мене, то він би мене забрав. Зараз би вони розмансили. А, хоча ні, слухайте, він давав у мене, але він не попав по мені. <laughs> Ну, це пощастило. Тут зараз допускаюсь помилки, що я поспішив стрельнути. Так би міг добрати концепта я і закинути йому в задню частину танку. Але поспішив, поспішив. Ну, можливо, він вдало так відмансив. Відмансив, підставив башту, і таким чином в мене пішов рикошет від башти, я не пробив. Ну, залишилась проджетка, яку я вже не спіймаю, а так хотілося би ще ті 260 хп не завадили. Ну і тим часом у мене 9657 демеджу. Не знаю, де була моя помилка, де я не додав одної тички. Не знаю де, вроді як без помилок, крім Оцього передостаннього пострілу в концепта, да? Ну, якось так. Звичайно ж, результати даного бою зараз ви бачите на екрані. Добре, всім вдячний за перегляд. Не забудьте підписатися, прокоментувати і поставити вподобайку. Це дуже важливо для просування україномовного контенту. Дякую всім ще раз.